Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – побудова орнаментів у середовищі Scratch. Починаємо, як завжди, з повторень правил поведінки. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, слідкуємо за осанкою та відстанню від очей до монітору, не торкаємося задньої панелі монітору та системного блоку, переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку завжди робимо перерву. Сьогодні на уроці ми з вами з'ясуємо, як можна застосовувати в алгоритмах команди лічильників з циклом і створимо орнамент. Налаштуємось на урок за допомогою інтелектуальної розминки. Онук запитав у дідуся: скільки тобі років? Дідусь відповів: якщо проживу ще половину того, що я прожив, та ще один рік, то мені буде 100 років. Скільки років дідусеві? Уважно прочитайте задачу. І я думаю, всі ви вирішили правильно відповідь 66 років. У циклічних алгоритмах деякі команди можуть виконуватися визначену кількість разів, тобто повторюватись стільки разів, скільки потрібно. Наприклад, щоб на стадіоні пробігти дистанцію 2000 метрів, спортсмени біжать 5 кіл забігу, де кожне коло становить 400 метрів. Ну, це легко вирахувати. Лабіринт на сайті Code.org, це у нас програми для вивчення мов програмування і азів програмування. Можна розглянути перед вами на екрані. Ви бачите фрагмент цієї програми. Виконавця пташку необхідно провести до зеленої свинки. Потрібно повернути пташку праворуч і 5 разів повторити команду перемістити вперед. Перевірити, як працює ця програма, можна за QR-кодом, перейшовши на сайт програми або за посиланням, що ви бачите на екрані. Дуже багато програм є на цьому сайті, і всі вони представлені у вигляді ігор проходження лабіринту за допомогою застосування команд, схожих на команди мови програмування Scratch, і ці програми зроблені як асоціація з відомими іграми та мультфільмами, що досить легко потім у роботі з ними. І так, щоб контролювати виконання потрібної кількості команд при повторенні, використовують лічильник циклу. Ми з вами вже розглядали при знайомстві з циклічними алгоритмами цю команду, застосовували її, і ви вже знаєте, як вона працює. Ми зараз більш детально її розглянемо.
Використовують лічильник циклу. Він змінюється від початкового значення 1, яке встановлюється за замовчуванням, до вказаного числа. В даному випадку ви бачите, що лічильник циклу встановлено на значення 10. Тобто команда, яка буде стояти в тілі цикла, буде повторена 10 разів. Тіло цикла – це оця порожня область, куди ми вставляємо команди. Ну, іншими словами, що саме треба повторити. Для створення циклів з лічильником у середовищі Scratch використовують команду «повторити». Ви її бачите, ми її застосовували і сьогодні ще раз побачимо, як вона працює. У якій параметром є найбільше з можливих значень лічильників циклу, що змінюється від одиниці з певним кроком. Ось так виглядає блок-схема. Я вже вам казала про це, що блок-схема – це графічне зображення алгоритму, який ви розглядаєте. В даному випадку ми розглядаємо алгоритм із застосуванням циклу, а саме циклу з лічильником. Ось так виглядає. Два варіанти у нас є виконання циклічних алгоритмів, коли є питання, і відповідь на питання ми завжди маємо так або ні. Ви можете сказати, а ми ще можемо говорити не знаю, але ми, створюючи програми, цей варіант не враховуємо. У нас може або виконуватися, або не виконуватись програма. Пригадайте, 4 клас, скарбниця знань, алгоритми, такі схеми ми розглядали. Так. Достроково прервати виконання алгоритму, якщо ви, наприклад, написали повторення там 40 разів, 100 разів, і ваш спрайт виконує завдання, але ви бачите, що щось пішло не так, ви можете перервати, натиснувши команду «Зупинити». Ми її застосовуємо, коли просто зупиняємо програму, або якщо треба перервати саме виконання програми. Ваше завдання – це інтерактивне завдання за посиланням. Зараз ми з вами розглянемо, як працює програма з циклом в середовищі Scratch. Спробуємо створити алгоритм з лічильником. І так, намалюємо зараз з вами якесь зображення. Як завжди, ви бачите, що в мене немає команди для малювання на початку, коли ми тільки-тільки з вами почали використовувати, тільки відкрили Scratch. Натискаємо на плюсик Обираємо олівець. І ось так ми з вами будемо працювати. Так, ви знаєте, що я застосовую очистити все, опустити олівець, далі команда подій, коли натиснуто. Пам'ятаєте, я вже вам розказувала, щоб кожного разу не ставити рівно котика, я використовую команду повернутись в напрямку 90, щоб він кожного разу починав саме з такої позиції виконувати свою роботу. Так, тепер я беру команду скерування, повторення, команда повторення. І якщо ви пригадаєте, ми з вами робили програми, наприклад, на минулому уроці ми розглядали замок, де розглядали велику кількість команд без застосування команди повторення, бо мова йшла про лінійний алгоритм, і ми не могли застосовувати команду повторення. Команда повторення саме завдяки кількості повторень якраз і дає нам змогу не застосовувати велику кількість команд, а скоротити їх. Ну, зараз спробуємо намалювати коло саме завдяки команді повторення. Візьмемо дві команди переміститись на 10 і на 15 поворот градусів. Я зроблю переміщення на 50 кроків, повторення залишу за замовчуванням, бо я не бачу, ось моє повторення, не бачу, скільки мені потрібно повторити. І ось, дивіться, спробуємо. Дуже велика кількість кроків і мала кількість повторень. Да? Не 50 кроків, а, наприклад, 30, а кількість повторень також недостатня для того, щоб повністю коло намалювати. Ну, хай це буде, наприклад, ну, хай 27 буде кількість повторень. Давайте подивимося. Так, не то, що недостатньо, а велика кількість повторень, да? Зараз. 25. Ну, ось таке отримали коло. І уявіть собі, ми можемо це зробити і без повторень, але мені потрібно використати 25 разів оцю пару команд. Уявіть собі, скільки це потрібно часу.
І однакових команд і можна ще і збитись. Так, ну, застосовуючи ці дві команди і додаючи сюди, спробую створити орнамент якийсь. Ну, наприклад, поверну кота на 15 градусів, не на 15, а на 60 градусів в іншому напрямку. Ну, подивлюся, чи зміниться моє зображення. Ось так. Я отримала фігуру восьмикутник, навіть навмання додаючи команди. Якщо я додам ще сюди переміщення, подивлюся, що буде. Так, ось таке зображення трошки. Якщо я зміню тут поворот, наприклад, на 25, подивлюся, що буде. Ось таке зображення, так, а ну якщо 45. Ось таке зображення вийшло. Так, ну 45, мабуть, багато, 25, а тут не 60, а, наприклад, 120. Розумію, що саме повороти дають мені якийсь орнамент. Ось такий орнамент я буду мати. Ну, давайте 90 попробуємо. Ви бачите, що експериментуючи, ми можемо з вами мати зображення. Якщо тут не 10 кроків, а також, наприклад, 25. Ось така зірочка. Якщо я візьму, поставлю олівець, команду змінити колір олівця на 10. Поставлю повторення. Ну, подивлюся, чи дасть це мені зміну кольорів. Дійсно, я отримала зміну кольорів. Подивіться, будь ласка. Ось таке зображення. Якщо ми тут візьмемо, наприклад, 50 кроків, давайте подивимося. Ось більша в нас така зірочка. Якщо ми зробимо, звісно, тут повторення не 25, а 50, то подивіться, вона у нас буде ось така. І таким чином ми можемо створювати орнаменти, додаючи повороти, додаючи кількість кроків. Можна, я зараз, ви бачили, шляхом дослідження створила орнамент, а можна створювати орнамент, дивлячись на нього і вимірюючи відповідно кути повороту, вимірюючи напрямок, кількість кроків і створювати орнаменти не тільки по колу, а, наприклад, і прямі орнаменти, чи під кутом 90 градусів і так далі. Значить, застосовуючи команду повторення, ви бачите, що ми можемо скоротити і пришвидшити виконання нашої роботи в рази. Саме така програма, такий алгоритм із застосуванням команди повторення називається циклічним, бо ми повторюємо, зациклюємо одні ті самі команди. Отже, у нас, ви бачите, тіло циклу складається з 5 команд, 4 з яких із категорією руху, 1 з олівця, і маємо 50 повторень. Ось так виглядає у нас цикл. Коли ми приєднаємо, оце у нас повністю, ми маємо з вами алгоритм з циклом. І так, якщо я, наприклад, застосую ось тут 150, я це зараз беру для того, щоб застосувати команду «зупинити». Запускаю програму на виконання і десь на якомусь моменті її зупиняю. Бачите, що я перервала виконання і запускаю ще раз. Тепер я не перериваю, подивіться, будь ласка, яке 150 повторень, який мені дало результат. І так, на цьому наш урок завершено. Спробуйте, будь ласка, створити в середовищі Scratch який алгоритм якийсь, який ви захочете, чи який у вас вийде. Якщо захочете, зможете ним поділитись. Пам'ятайте, що в середовищі ми можемо працювати як в онлайн, так і в тому, що ви встановили в себе на комп'ютер. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте відео. Я буду для вас записувати уроки ще кращими. До побачення!